Підготував вже ось такі хмаринки. Роблю дитячі полички в дитячу кімнату. Матеріали всі готові. Зараз буду збирати. Ось картинка вже зібрана. Ось така поличка виходить. Тут будуть отвори для кріплення вже безпосередньо на стіну. Це все я роблю в чорнову. Просто вже роблю кріплення, щоб вже були отвори. І це все ще буде довго-довго шліфуватися, поки не буде ідеально. Тоді це все раз буде малюватися. Підписуйтесь на мій канал, у мене буде багато ще цікавих відео, де я роблю дитячі меблі, корисні речі для дому, ремонт та багато іншого.